Битва щоденна до Господа нашого, Ісуса Христа. Господи, не знаю, чого просити в тебе. Ти один знаєш, що мені потрібно. Ти любиш мене більше, ніж я вмію любити себе. Отче, дай рабові Твоєму, рабі Твоїй, чого і сам я просити не вмію, сама просити не вмію. Я не смілюю просити ані Христа, ані втіхи, тільки стою перед тобою. Серце моє відкрите, ти бачиш потреби, яких я не бачу. Подивись і вчини зі мною по милості Твої, урази і зціли. скинь і підведи мене, благоговію перед Святою Твоєю волею і незбагненними для мене Твоїми долями. Приношу себе в жертву тобі, віддаюсь тобі. Нема в мене бажання, крім бажання виконати волю твою. Навчи мене молитися, сам у мені молись. Амінь.